Журналіст Юрій Бутусов ще там за тиждень до тих подій, ну, до 8 березня, грубо кажучи, ще там до 11 березня, він казав, що ми вже втратили всі вигідні позиції на Курщині і є сенс ухвалювати важливі рішення, натякаючи на те, що є сенс все-таки відходити для збереження особового складу. І, ну, в принципі, да, нам потрібні ці люди, і точно не потрібні там ніякі оточення, котли і тому подібне. Можливо, навпаки, фронт видихне. Завжди до Курська було ставлення досить неоднозначне. Поправте мене, якщо не права. Я знаю, що у багатьох військових досить не... Ну, тобто всі схвально оцінюють таку, ну, сміливість цієї операції, секретність в її проведенні, раптовість, несподіваність і так далі.
Ну, багато питань завжди були, да.
Але, ну, продовження і те, що туди йшло дуже багато зброї, дуже багато людей, що це дуже складна в проведенні операція, ну, яка загрузла, забуксувала.
Саме питання доцільності.
Так? До цього було ставлення неоднозначне, тому що цих людей не вистачало на фронті. І саме це одна з причин, чому далі на фронті відбувалося те, що відбувалося і в Покровську, і в Кураховому, і так далі.